І просто уявіть, січень 25-го року. Росіяни прориваються на Покровськ безуспішно, несуть шалені втрати, світ стоїть на вухах і готується, ви пам'ятаєте, до інавгурації американського президента. А в цей час десь в Кенії група російських попів на дерев'яному човні пливе озером Вікторія для того, щоб освятити його води. Навіщо? Яке озеро в Кенії? Це що, якийсь сон? І що там взагалі роблять росіяни в рясах в Африці?
Слухайте, ну як би ми не прикалувалися, все одно місцями це виглядало так, тому що московська церква зараз на чорному континенті не дурня клеє, а веде складну гру. Так от, з якою метою, які має успіхи, хто допомагає? Відповіді на всі ці питання далі в сюжеті.
Попи в Африці.
Саме так на острові Мадагаскар російські попи хрестять місцевих. Просто в Індійському океані. Обряд проводить митрополит Константін Зарайський. А тут священик РПЦ з Нігерії розповідає, як знайшов спасіння у вірі, яку принесли росіяни.
Я думаю, у нас гарні політичні та економічні відносини між державами Африки та Російської Федерації. Ми дуже вдячні.
Ці відео викладені в Ютубі на каналі Патріаршого екзархату Африки, структури, яка належить РПЦ. В народі його називають також чекистським екзархатом. Дивляться ці ролики погано. Наприклад, відео про пальмову неділю, у нас її називають вербною, за 2 місяці зібрало менше сотні переглядів. Але насправді у РПЦ справи в Африці йдуть дуже непогано. Африканський екзархат був створений лише у грудні 2021-го і за неповні 4 роки поширив свій вплив на більшість країн континенту. Зараз РПЦ має 350 приходів у 34 країнах. Принаймні такі дані наводить Вікіпедія. Росіяни будують нові храми, запроваджують освітні та гуманітарні програми і разом зі Словом Божим несуть африканцям російську пропаганду.
Держава-агресор активно експортує в Африку не тільки зброю, але й православ'я. Церква використовується як інструмент впливу та підриву легітимних церковних структур. Це черговий елемент гібридної експансії Росії.
Африканців, які прийняли віру і вирішили стати священниками, відправляють на Росію. Там навчають близько півроку у духовних семінаріях. Основний акцент на вивчення російської мови, якою потім ці отці будуть проповідувати.
Ті ієрархи, які зараз перебувають за кордоном, вони пройшли співбесіди і погодження в Федеральній службі безпеці Росії або фактично знаходяться під їхнім контролем. Відповідно, Не виключено, що, враховуючи стан війни і можливості Російської православної церкви, їхні фактично ті от єпархії використовуються як розвідцентри.
Видання «Тексти» провело власне розслідування і стверджує, що цих священників спеціально возять і на військові форуми. Там, серед іншого, їм в голову вкладають російське бачення причини війни в Україні. А в офіційних матеріалах і роз'ясненнях на інтернет-сторінці екзархату дуже часто з'являються абсолютно позарелігійні слова, такі як «Україна», «Путін», «СВО».
Намагання навчити їх там всіх російської мови – це ж фактично створення своїх агентурних можливостей серед місцевого населення.
Поруч з храмами будують російські школи і докладають максимум зусиль, аби затягнути за її парти якомога більше дітей місцевих еліт, політиків, бізнесменів та дипломатів. Вони – інвестиція Москви у майбутнє.
Дитина йде в російську школу, вона, зрозуміло, там десь паралельно вчить ще свою мову, але вона з дитинства знає російську, відповідно, куди вона буде поступати? Зрозуміло, що вона поїде поступати в Росію. В Росії вона закінчує освіту, як правило, вона повертається з більш-менш підготовленим ідеологічним менталітетом.
Міжнародні експерти помітили, що дуже часто там, де в Африці є прихід РПЦ, десь поряд має бути і база російських найманців, як правило, з ПВК Вагнера, яка і після смерті свого ватажка Євгена Пригожина продовжує працювати на континенті. Найманці діють в парі з ФСБшними попами, просто функції виконують інші, силові. Вони продають урядам стабільність і безпеку в обмін на ресурси – золото, нафту, діаманти та рідкоземельні метали.
Станом на зараз вони справді пробували заходити в близько 20 країн Африки, але реально закріпились вони, і можемо говорити, що вони мають достатньо серйозні впливи в 6-7 країнах на сьогоднішній момент. Це дозволяє розторговувати певними речами як в глобальному світі, так і в двосторонніх стосунках із цілим рядом країн, і перш за все це з Китайською Народною Республікою.
Африканський – один з небагатьох напрямків, де у росіян дійсно є успіхи. І обраховуються вони не лише прибутками від копалин. Африканські друзі – це ще й голоси на підтримку Москви на міжнародній арені, наприклад, на засіданні Генасамблеї ООН. Країни так званого глобального півдня, зокрема і африканські, зробили дуже багато для того, щоб Путін не опинився у повній міжнародній ізоляції.